Всім привіт! Сьогодні я після роботи приїхав на рибалку на одне із своїх місць, коли я тут починав тільки ловити. Ще багато років назад. Я вам його ось покажу, як воно. У нас трошки падає дощ, але то не мішає нам ловити рибку. Ось, подивіться, така річка в нас. Річка називається Jizera біля Млади Болеслави. Вже течія у нас невеличка. Мішаємо ми корм. У нас були якісь бікарп, отакий корм, ванілка. Я знаю, на цьому куску ріки воно дуже файно працює. Ось так висипаємо ми корм. До цього додамо просту баночку консервованої кукурузи. Ось так все. Ось так ось ми перемішаємо. Багато ми замішувати не будемо. Ми ненадовго. Ось так все це замішаємо. Ми маємо такий у нас малесенький гачок 10 номера. І вафтерс ми даємо жовтий 8-10 мм на перше вудилище. Ось. Ось тако. Так ми зробимо ось на таку насадочку вафтер. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Просто беру ось так цю кормушку і ось так легенько набиваємо ось цю кашку і прикріпляємо наш поводець. Ось. О, таке у нас вийшло. Так що йдемо закидувати.
Розпаковка. Сьогодні мені прийшли речі. І я вам покажу, що сьогодні до нас прийшло. Так. Ось ми так вам розкриємо. Покажемо, що нам сьогодні тут прийшло. Так. Що це нам прийшло? Ага. Нам сьогодні прийшли ось такі чудові шорти фірми Fox. Потім нам прийшла ось така футболка. Дивіться, теж футболка фірми Fox. Так. Пізніше немає. Ага. Від фірми нам прийшло подарок. Брелочок. Ось. Така бейсболка. Класно, дивіться. І ще ми заказували ось такі кросовки. Дивіться. Класні. Ну, клас. У нас чудова якась маленька невеличка рибка підійшла. Що це у нас? Такі. А! Опа! <laughs> Дивіться, друзі. А! Який він дикий. Вафта спрацював, дивіться, який він. Який чудовий у нас. Ось. Є, друзі. Чудовий у нас. Тільки закинули ось тако. Вафтас і ось такий у нас чорний красивий карпик, бачите. Маленький. Малесенький, так що ми його тут просто нема входу до води, так мусимо його вбити. Є, ловимо далі. Бачите, де. Опа. Опа, є.
Єсть, є, є, є. Єсть. Ох, вау. <laughs> Ну і що, друзі, до нас тут дуплет. Ви бачите, що робить. Як не клювало, це не клювало, а як клюнуло, це у нас двоє. Опа. Ось, друзі, я тебе другу нам робив. Що це у нас? Є. Є, є, є. Є, друзі. У нас друга рибка. Маленький. Карпик. Ой. <laughs> Оце справжній, друзі. Справжній дуплет. О, дивіться, яке чудово. Кажу, порадували нас сьогодні малесенькі карпики. Ось. Чудовий малесенький. На, бачите. Ось такі карпики. Бачите, невеличкі, маленькі, суперові карпи. Так що, друзі, поміняли ми цей попап на такий бойлик. Ось бойлик 10 номера. Перекрутили ми, перев'язали ми поводок і йдемо знову закидати. Ось так це все у нас буде виглядати. Ось так ми будемо подавати нашому карпику, нашій рибці. Ось. Друзі, у нас є. Ось, друзі, ми поміняли гачок. І знов у нас спрацював цей вафтерс. Знов у нас покльовка.
О, це, друзі, дивіться, який наш чудовий екземпляр. О. Чудовий екземпляр у нас. Засікся дуже файно за нижню губу. Мусимо взяти оператор, інакше його може не витягнути. Зараз булавку зробимо. О. Ось тако, друзі. Такий великий наш карпик. Дивіться, який. О, дивіться, який чудовий екземплярчик наш. Зараз ми його зміряємо, скільки він у нас має. Де у нас є вага, це вага метр. Так. Ой, не хоче, бачите, пручається. Ось. Так що у нас невеликий 52 сантиметри, 53 сантиметри.
52 сантиметровий наш красень карпик.
Чірний екземпляр.
Скажи всім па-па. Ну так що, друзі, ми сьогодні приїхали на мої старі місця, коли я тут починав ловити. Це річка Jizera біля Млади Болеслави, біля Чистірні, ті, хто живуть біля Млади Болеслави, вони знають. Приїхав, дуже, до речі, приїхав на своє любиме ловне місце, де я тут все, переважно все їздив ловити. Тут на цьому куску річки є дуже мало ловних місць, але ми сьогодні приїхали, був дощик, потім дощ перестав. Ми мали з вами 5 покльовок, 3 рибки ми витягнули, навіть не 3, а 4 рибки ми витягнули, а одна нам зійшла. Ну, таке в житті буває, і сходи рибки, так що були досить файно ми відпочили на такій коротенькій вечірній рибалці. Всім до нових зустріч, тисніть вподобайки, коментуйте. Па-па, до нових зустрічей!